Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Друзі, ви на каналі Виноград це просто. Мене звати Коля Колюк, і ми продовжуємо руйнувати міфи, що з винограду це дуже складна справа. Значить, дивіться, сьогодні коротенький буквально ролик, от, на дотичну до виноградарства тему та й в цілому до сільського господарства. Дуже часто стикаємося з питанням знешкодження бур'янів. Да? Значить, ми в свій час багато варіантів перепробували. От, не було 100% варіанту, не буду називати, перелікувати препарати, гербіциди, щоб доробити антирекламу. Разом з тим не займаюся і рекламою, але показую вам цей варіант, да, щоб ви розуміли, що найбільший ефект у нас з якого гербіцида вийшов. Значить, ураган Форта від Синженти. О, значить, показую, який ефект. Ми знаходимося в Кодаках на блакитній ділянці. О, тут у нас 20 соток і під посадку на слідуючий рік. Получається як? Значить, тут на 20 соток <clears throat> я зробив бачок літр, да, цей Синженти урагана Форте розбавив. І вийшло десь орієнтовно у нас вийшло на 13-14 соток, якщо взяти так. От, а тут буквально все, бачите, що залишилося у нас. Тут мені бур'ян по пояс, в деякій частині навіть по груди. Да? От. З правої сторони це все діло буяє, от, а з лівої сторони така собі картина апокаліпсису. Да? Тобто працює 100%, єдине, що не чекайте відразу результату, да, миттєво. Тобто такі бур'яни, як щирей, наприклад, вже на перший, на другий день видно, що починають в'янути. А такі варіанти, як молочай, от, будяки, десь до 2 тижнів. Так, в принципі, і Синжента й пише, що ефект має бути на 2 тижні, розтягується. Все, всім найкращих урожаїв. Пробуйте, використовуйте, працює.